Друзі, всім привіт! Знаєте, друзі, які речі після полутора років війни все ще не дають спокою? Інколи на годиннику вискакує повідомлення, що у Страві хтось створив заїзд на таку-то дату, і ці миті, поки рука тягнеться видалити повідомлення, мозок якусь мить малює картинку, що ти взяв велосипеда і поїхав у той заїзд. Одяг шолом не від куль, і від зброї тільки насос та мультитул. А інколи я пригадую, як пару років тому дивився на пригоди велоблогерів. І так, ну не знаю, захоплювався, які дійсно круті хлопці. Ви тільки подивіться, тут він ночує без намету в одному бівачному мішку. А ось тут, дивіться, він просто у спальник. Вау! Це для мене був якийсь космічний рівень, <laughs> недосяжний в принципі. А ось тут вони їхали під дощем. А ось тут був сильний вітер. І ти такий вау! Вони кажуть треш-контент, і ти дивишся і гадаєш, ну це якось, ну це якісь супермени. А зараз війна. Тут у нас немає цих суперменів, які вміли жити без наметів та їздити під дощем. Тут зібрались звичайні хлопці. Але насправді ми навчилися. Ми їздимо на льодяній броні взимку і на палаючій влітку. Без памперсів. Мене зрозуміють велосипедисти. Рукавички без гелевих подушечок, але із накладками, щоб не пошкодити руки. Бо всюди метал, все рухається, на хвилинку десь замешкався і можна пошкодити руки. Перший раз у своєму житті я розкладав намет за 21 хвилину. Мені допомагав ще один хлопець. То було під вечір. А вночі по тривозі у суцільній темряві я його зібрав хвилини за 3. Бо ми переміщувались, бо був обстріл. А ще я пригадую усі премудрості байкпакінга. Ти дивишся на ті усі речі, то як набір для космонавта, вони ультралегкі, вони виглядають футуристично, і це речі, які ти ще не розумієш, навіщо вони тобі, але ти вже хочеш їх мати. Усе із надлегких матеріалів, а також кажуть, що із надміцних. І ось ти потрапляєш на війну, і виявляється, що тут лише один надміцний матеріал – це кордура 1000D. А все інше, вони виявляються не надміцні.
Так, це вага, це менша гнучкість, але це надійність. Ти хочеш, щоб твій рюкзак важив менше, щоб підсумки важили менше, а потім розумієш, що це єдиний вихід. Інакше воно розлізається. За тиждень, за місяць, але розлізається. Я ще був в якійсь ейфорії від ультралегких рішень, і тому у мене з'явився надувний карімат Sea to Summit. Шикарна річ, надлегка і надкомпактна, але є нюанси. Тут ти частіше спиш не просто в одязі, а ще на тобі якісь такі карабіни, мотузки, мультитули, підсумки. Вся ця надлегка історія протягнула менше тижня до першого проколу. Я, звісно, заклеїв, але були ще, і ще, і ще, і зараз цей надувний карімат. Все, годинники. Тут дехто з коментаторів помічав мій Apple Watch. Я повторюсь, я прийшов з ним на війну, але в деяких відео видно, що є і другий годинник. Це Garmin Solar Instinct. Колір, ну, ви розумієте. Так от, Apple Watch я ношу з 2015 року. Різні. І я звик до них. Я зараз не про те, що краще, що ні, тут справа зручності. Особисто мені. Зараз це річ, яка так нагадує мені, що є нормальний світ, де працюють якісь сучасні технології. І я, не дивлячись, що півтора року на війні, все ще є частиною того світу. Це зручно і комфортно. А тепер про Garmin. Я їх придбав вже на війні. І зараз про те, чому. Ми арта, ми будь-якої хвилини отримуємо задачу і їдемо знищувати кончену русню. Вдень, вночі, мороз, дощ. Ми не знаємо карт, шляхів, нічого, тільки ціль та напрямок. А моя задача, як командира гармати, не тільки позитивно відпрацювати по рашистах, а ще й щоб ми усі повернулися цілими. Так от, цей годинник дозволяє без телефону, без інтернету і всього цього повернутися у стартову точку, звідки ти починав маршрут. Друге, це годинник, він може тримати заряд щось біля 45 діб, бо підзарядка йде за допомогою вбудованих сонячних фотоелементів. І це дуже важливо в певних ситуаціях. Тут це важливо. Звісно, водонепроникність та захист від пилу, бруду і всього іншого. Ну і бонус – це усякі компаси, альтіметри і решта додаткових приємностей. Цей годинник – це фітнес-годинник, розумний годинник. Він може відслідковувати, як і Apple Watch, купу показників здоров'я, він показує усі повідомлення з різних додатків айфону, але це вже те, що мені не обов'язково. Тому цей годинник у мене для роботи. На роботі чи у позаштатних ситуаціях він завжди на мені.
Як годинник виживальщика, я би сказав. А мій основний годинник на кожен день – це Apple Watch. Ну і підкреслюю, колір додає плюс 10 до настрою. І ще швидкий відступ від теми. Часто запитують, чи жовтий колір не демаскує. Для того, чим займаюсь я, ні. Вночі буває так, що не бачиш пальців на руці, не те, що колір якийсь. А вдень тут дуже зараз багато жовтих квітів, тому все ок. Вчора був Всесвітній день бігу, але тут бігати вчора було не можна, як і позавчора, і взагалі останнім часом. І велосипеду немає. А якби був, то все одно не зараз. Я пригадую часи, коли сидів вдома і було лінь вибратись, побігати чи катнути. Не відкладайте нічого. І тепер я нагадаю. Розвиток мого YouTube каналу допомагають спонсори. Спонсори каналу. Більш детально про те, як стати спонсором і які привілеї це дає, дивіться у відео за посиланням. Ті, хто захоче розібратися глибше, в описі до цього відео є посилання, за яким ви зможете вибрати рівень спонсорства, який буде для вас зручний, і приєднатися до спільноти. Це важливо. І ще раз дякую тим, хто вже розібрався і допомагає нам розвиватися. Ідемо далі. Є мій розрахунок. Я все, що можу, роблю, щоб у нас були гідні умови. Умови, на які, гадаю, ми заслуговуємо, бо незалежно від кількості пострілів і кількості уражених цілей, я гадаю, що усі, хто весь цей час на фронті, вони вже герої. І, звісно, завдяки цьому каналу я дійсно зміг достукатися до багатьох людей і забезпечити розрахунок усім необхідним. І ми зараз майже зібрали гроші на наш акумулятор для живлення Старлінку. Але я точно можу сказати, що це не кінець. Ми будемо ще збирати гроші і ще звертатися до кожного із вас по допомогу. А є ще інший я, той, що під військовою формою. Багато з вас знає мене особисто, я звичайна людина. Ті умови, в яких ми опинилися, звісно, можна пливти по течії, не отримувати гідні виплати, які хоч якось компенсують людський час, який ми проводимо тут, а не там, де хочемо, як це робить більшість. Але до війни, коли мене щось не влаштовувало, я просто брав і шукав іншу роботу. Тут інакше, тут це не працює, тому коли YouTube мені запропонував, я довго не розмірковував і вирішив: так, я хочу і буду заробляти гроші. Не отримувати подачки від держави, а заробляти. Тому зараз ми маємо ось такий прапорець. Це не просто прапорець із побажанням і підписом від мене у формі.
Це для мене дещо більше. Це якийсь символ того, що на війні життя продовжується, що тут можна лишатися звичайною людиною і робити ту справу, яка тобі подобається. Тому є ці прапорці. Я продаю їх по 100 гривень. І, як я казав, 20% від прибутку я, як український свідомий підприємець, віддаю на потреби ЗСУ, тобто на потреби свого розрахунку. Це не багато і не мало, бо я вкладаю гроші у виробництво, у логістику, я витрачаю свій час і час людей, які цим займаються. Це все коштує грошей. Але купуючи такий прапорець, ви купуєте не прапорець, а купуєте все, що тут відбувається, все, що ми тут відчуваємо, усі події і усі емоції. І додаєте ще свої. Це питання ціни та цінності. Тому купуйте і діліться у коментарях вашими емоціями та враженнями. А я із своєю командою вже працюємо над новими цікавинками, які будуть не тільки красивими і нести глибокий зміст, але й будуть корисними на кожен день. Все це планується найближчим часом, і я вже, мабуть, скажу, що коли цей продукт з'явиться, то теж буде конкурс і ще у перший тиждень з моменту, як я презентую новий продукт, ми будемо продавати його зі знижкою 15%. Лише один тиждень, поки буде розіграш. Але вам точно сподобається. До речі, купуючи сьогодні наші прапорці, ви також можете робити попереднє замовлення і на наш продукт X. Як завжди, все це можна зробити, зв'язавшись із нашим координатором за допомогою Телеграму або за допомогою iMessage. Війна, звісно, не місце для творчості, але, повірте, ми ще маємо чим вас здивувати. Бережіть себе. З вами був Миньон.